Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина», де ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт крапка ю а, а сьогодні поговоримо про такі події. Тож розпочнемо з футбольної інформації. Володар Кубка області з футболу визначиться у Тлумачі. Вирішальну гру турніру вирішено провести на місцевому стадіоні «Колос». Матч пройде в рамках святкування вісімсотріччя райцентру. У суботу, двадцять четвертого серпня, тобто сьогодні, Богородчанський газовик зустрінеться у фіналі з представником другого дивізіону футбольним клубом «Турка» з Коломийщини. Останній зумів переграти у півфіналі «Гал Вапно Енергетик». До речі, це перший випадок виходу команди з нижчої ліги у фінал турніру від тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. А дев'ятнадцятого серпня у столичному будинку футболу відбулися збори представників Екстраліги, які окреслили контури сезону дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Отож, новий футзальний сезон в Україні відкриється матчем за Суперкубок між чемпіоном країни Харківським «Локомотивом» і володарем національного кубка Львівською «Енергією», який відбудеться у Харкові останній день літа тридцять першого серпня. Як і у попередньому сезоні в чемпіонаті України зіграють сім команд. Він стартує через тиждень у суботу сьомого вересня, коли в першому турі зустрінуться Івано-Франківський «Ураган» і Луганський ел те ка. Система чемпіонату не зазнала змін. Команди зіграють у чотири кола, після чого квартет найсильніших у плей-офф визначить чемпіона України. Повний календар ігор буде оприлюднений дещо пізніше. Тим часом футзалісти «Урагану» продовжують підготовку до чемпіонату України. Завершивши перший етап підготовки на Балтійському побережжі Польщі, «Ураган» повернувся в Україну, де взяв участь у міжнародному турнірі у Львові. Одразу за тим прикарпатці знову взяли курс на Польщу. У сусідній країні перебуває не тільки основний склад, але й дублери. А тепер про баскетбол. У понеділок, дванадцятого серпня, баскетбольний клуб «Говерла» розпочав підготовку до нового сезону, який стане п'ятим за ліком у рамках виступів у Суперлізі. Після медичного огляду гравців розпочався перший етап підготовки команди, який проходитиме у Івано-Франківську. Основний акцент зборів буде полягати у відновленні фізичних кондицій гравців, тренування на легкоатлетичному стадіоні та тренажерному залі, а також техніко-тактичні заняття, які відбуватимуться на домашній арені манежу коледжу фізичного виховання.
Наразі у розпорядженні тренерського штабу клубу, яким керує незмінний головний тренер Євген Брузін, перебувають одинадцять гравців, серед яких є і місцеві вихованці. За словами наставника клубу, остаточний склад буде сформовано за підсумками першого етапу зборів, які триватимуть до кінця серпня, повідомляє прес-служба Говерли. А з двадцять першого по двадцять третє серпня на стадіонах «Гірка», «Наука» та в селі Ямниці відбувається турнір з футболу серед юнацьких команд. Це гравці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, присвячений меморіалу Богданові Дебенку, людині, для якої футбол був справою життя. Прикметно, що учасники меморіалу не тільки з Івано-Франківщини, постійно беруть участь у турнірі також колективи з Волині, Поділля та Буковини. Свій футбольний шлях він розпочав наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли «Спартак» змагався ще в першій союзній лізі. Однак саме на наступне десятиліття припадають найкращі роки його гравецької кар'єри. Добру пам'ять залишив при себе Дебенко футболіст уболівальників рідного Івано-Франківська, Харкова, Тернополя і Львова.
Мені, на жаль, не пощастило побачити на власні очі гру власного батька, однак, навіть з розповідями його партнерів по команді, численних родичів, можна сказати те, що тато був не лише вправним нападником, але як на полі, так і за межами поля залишався завжди хорошим партнером для своїх е, членів команди, так же само і хорошим другом для всіх решту. В той же самий час, ну, для нього гра завжди була єдина, і він як на полі, так і за, за його межами завжди залишався відданим грі.
Як тренер Дебенко, незважаючи на молодий вік, також досяг чималих успіхів. Підготував не один десяток гравців для аматорських команд та професійних клубів. Саме вихованню юної футбольної зміни Богдан Федорович присвятив останні роки своєї праці. Очолювані ним колективи неодноразово ставали переможцями і призерами різноманітних обласних та всеукраїнських змагань. Свій високий фаховий рівень молодий наставник підтверджував успішною роботою з юнацькою збірною Івано-Франківщини. Чудового дитячого тренера Дебенка знали і поважали на Прикарпатті не менше, аніж Дебенка гравця. Він і сьогодні залишається взірцем для всіх нас, а його шлях у футболі слугуватиме прикладом та надійним дороговказом для прийдешніх поколінь майстрів шкіряного м'яча, стверджують його вихованці.
Ми виігрували чемпіонати області тільки за рахунок дисципліни. У нас відбір гравців був в училищі, в основному всі з сільської місцевості. І він з того всього робив, але кажу, за рахунок дисципліни, за рахунок порядку. І дуже порядна людина була. Він ніколи нікому задурно нічого не. Так що честь, хвала, кажу. Дуже жалко, що його немає зараз з нами. Це би був великий тренер.
Цей турнір е, дійсно дає змогу відновити в пам'яті тих людей, які щиро віддавались футболу. От, пам'ятаю, що для Богдана футбол – це було його життя. Дуже порядна, прекрасна людина.
Учасники меморіалу дві тисячі тринадцять стануть юні вихованці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження, спортивних шкіл краю та сусідніх областей. Турнір покликаний допомогти командам належним чином підготуватися до всеукраїнських та обласних змагань дитячо-юнацької футбольної ліги, які стартуватимуть уже незабаром.
Футбол по-печеніжинськи. У Коломийському селищі люблять і грають у футбол. Усе завдяки місцевому любителю своєї справи Дмитрові Лащуку. Чоловік у минулому футболіст, тепер тренує печеніжинську команду і сам створив для своїх хлопців умови для належного тренування.
Ми перші в області поставили полив. Це дуже мені приємно, бо є перші в області. Я думаю, що аналоги є десь там у Львові. Поле розширили до євростандартів теж, тому що поле у нас колись було дев'яносто один на шістдесят один метр. Зараз поле має сто п'ять на шістдесят вісім. Це практично стандарт поля, який може приймати і міжнародні матчі, і внутрішні.
Дмитро Лащук був одним з тих, хто дві тисячі восьмого року добивався встановлення у селищі майданчика зі штучним покриттям. Зробити це вдалося лише цього року, завдяки спільним зусиллям обласної влади та місцевих.
Тут і огорожа, тут цілий комплекс робіт. От ми буквально це два роки втілюємо в життя, і десь воно вже логічно підходить до свого завершення. Ще треба дозавершити наш, е, нашу роздягалку, нам треба ще дозавершити трибуни, ще чимало робіт нас очікує.
Та допомога, яка надається з обласного бюджету і в рамках програми «Спортивний майданчик», і в рамках видатків бюджету розвитку, вона здійснюється в першу чергу для тих громад, які, маючи спортивні досягнення, мають ще й у своїх, у своєму складі серед своїх мешканців, меценатів, які у великій мірі допомагають, аби вся ця робота реалізовувалася за принципом співфінансування.
Облаштування спортивного майданчика досить затратне. З обласного бюджету профінансували покриття, яке обійшлося у понад двісті тисяч гривень. Допомогла і селищна рада, яка підготувала основу за сімдесят шість тисяч гривень.
У Івано-Франківську відбулися відбіркові змагання першої всеукраїнської спартакіади інвалідів праці «Сила духу» – головний девіз суперництва, яке мало за мету довести, що люди, які отримали травми на виробництві, відчули себе рівноправними громадянами.
До Івано-Франківська з'їхалося сто аматорів спорту з усіх районів області, різних за віком, але сильних за духом. У свій час доля і праця трохи обділила їх здоров'ям, але не забрала у них віри у повноцінності життя і снаги до суперництва. Змагалися у шести видах спорту – шахи, шашки, боб-баскет, настільний теніс, армреслінг та дартс.
На сьогодні фонд соціального страхування, крім матеріальних виплат, які виплачує потерпілим, іде далі і хоче трошки, щоб люди відчули свою турботу і в моральному плані. Тому що сила духу головне, напевне, в житті. Як є сила духу, появляється якесь бажання, появляється і зміцнюється здоров'я.
Такі змагання проводяться вперше, тож виявилися напрочуд урочистими. Такі собі паралімпійські ігри місцевого значення. Як годиться, на урочистості такого рівня завітали народний артист України Михайло Кривень, срібні призери всеукраїнських рейтингових змагань зі спортивного танцю Андрій та Вікторія Андрейчуки, народний аматорський танцювальний колектив «Галицька веселка», солідна розминка перед затятим суперництвом. А долучилися до проведення цього дійства спортсмени вищого гатунку.
Не треба Сидіти вдома, треба виходити, займатися спортом і вірити в себе, що ти можеш щось досягнути. Так само я міг сидіти вдома, і я почав займатися спортом і повірив в себе, і тренування дармо не пройшли. І я представляю Україну, честь своєї держави на міжнародних стартах.
Важливо, окрім соціальних виплат, які допомагає держава, потрібно нам, як в першу чергу, як товариству і іншим громадським організаціям, приділяти чималу увагу людям, які потребують більшого, потребують спілкування, потребують відношення, потребують здорового способу життя.
В командному заліку перше місце зайняла команда Долинського району, друге – місто Івано-Франківська, третім стали спортсмени Надвірнянщини. Буде сформовано збірну команду, яка захищатиме честь Івано-Франківщини на всеукраїнській спартакіаді в Алушті.
Це все на сьогодні. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться уже за тиждень. І традиційно завжди влучайте в дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!